Отто фон Бісмарк – німецький державний і політичний діяч, прем'єр-міністр Пруссії, перший рейхсканцлер Німецької імперії. За дипломатію реальної політики та сильне урядування отримав прізвисько «Залізний канцлер». Його вважають національним героєм Німеччини. Ніколи стільки не брешуть, як перед виборами, під час війни і після полювання. Свобода – це розкіш, котру не кожен може собі дозволити. З поганими законами та хорошими чиновниками цілком можна правити країною. Але якщо чиновники погані, не допоможуть і найкращі закони. Дурні кажуть, що вони навчаються на власному досвіді. Я вважаю за краще вчитися на досвіді інших. Навіть переможна війна – це зло, яке має бути припинено мудрістю народів. У кожної людини буває мить, коли щастя пролітає зовсім близько. Важливо вчасно розгледіти його та зуміти схопитися за край одежі пролітаючої повз нього фортуни. Дружба між чоловіком та жінкою значно слабшає, коли настає ніч. Ніколи не вірте росіянам, бо росіяни не вірять навіть самим собі. Якщо ви хочете збудувати соціалізм, виберіть країну, яку не шкода. Великі питання часу вирішуються не промовами та резолюціями більшості, а залізом та кров'ю.
Коли закінчуються аргументи, починають говорити гармати. Сила останніх – аргумент дурнів. Кожен, хто хоч раз дивився у скляніючі очі солдата, що вмирає на полі бою, добре подумає, перш ніж розпочати війну. Сильний завжди правий. Коли хочеш обдурити весь світ, говори правду. Тим, хто любить сосиски та поважає закон, краще не бачити, як робиться те й інше. Від пива стають лінивими, дурними та безсилими. Ворог іде туди, де програє вчитель і священник. Війна між Німеччиною та Росією – найбільша дурість. Саме тому вона обов'язково станеться. Найважливішим фактом сучасної історії є те, що Північна Америка говорить англійською. Ставлення держави до вчителя – це державна політика, яка свідчить про силу держави або про її слабкість. Дурість – дар Божий, але не слід ним зловживати. Превентивна війна – самогубство через страх смерті. З джентльменом я завжди буду наполовину більшим джентльменом, з шахраєм наполовину більшим шахраєм. Мені самою природою судилося стати дипломатом. Я народився 1 квітня.
Навчайся так, ніби ти житимеш вічно. Живи так, ніби тобі доведеться померти завтра. Життя навчило мене багато прощати, але ще більше шукати прощення.